Сюди направо заходимо. Реєстрація учасників.
Можна брати, так?
Десятий, так. Кажіть код.
Добрий день.
Добрий ранок.
А що, ми другу команду заявили чи ні?
А?
Ми другу команду заявили?
Я не знаю.
Нашу команду заявили 100%. Женька записав.
Женька перед фактом поставив. Молодець.
Всім добрий ранок. Олексійовичем бачилися.
Традиційно зі слів великої вдячності усім хлопцям та дівчатам, які в цю хвилину, в цю секунду боронять державу, боронять Україну, тримають міцно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Вже тут CNN працює, а ти BBC біжи на ту сторону, щоб через спину не знімати. Так, стой.
Так, збереження традиції. Приймаємо нових майстрів спорту.
Папі, телефон мене Юра там це.
Раз, два, три.
Нормально.
Ну такий хендмейд. Є.
Ти не підходь, CNN працює, BBC, отут, будь ласка, секунду.
Надо, надо. Це хвилювання перед початком змагань. Який тиск, Федорович?
142.
Дай. Так.
Да?
Дай.
Боровик Тарасов без промахів.
Одну з історій.
Ну що, ми з Костею закінчили по першій серії. Все чудово, гарна погода. Стріляємо. Але гарний настрій, але не завжди попадаємо.
Гарний настрій. <laughs> Да.
Но працюємо над цим. Це тільки початок. Тримаємося.
Подоляка без промахів, Босько 1 промах, Іванчук 1 промах, 2 промах.
Так, ну що, друзі, відстріляли ми з Костянтином по дві серії. По гарячим слідам не зовсім все вдалося. Трішечки напартачив я в першій серії, стрільнув 21. Чомусь не зрозумів я мішені, польот мішені Б, віддав їх 3. Ну і після того, як почав нервувати, віддав ще одну мішень, по ітогу 21. Потім, перейшовши на іншу площадку, результат був 23, можна було набагато краще, віддав дві одиночні мішені. Ну, взагалі такого робити не можна. Польоти чудові, польоти гарні. В першій серії сонечко. В першій серії не було сонечка, було хмарно, видимість мішені була не зовсім гарна. Потім почало виходити сонечко, потепліло, всі почали роздягатись, стало абсолютно комфортно стріляти. Ну, по ітогу в мене вийшло так. Костя зараз поділиться своїми враженнями, що у нього по першим двом серіям.
Ну так, як по моєму рівню дивитися, то результат досить непоганий. 22 була перша серія, 21 друга серія.
Ну, звичайно, можна було стріляти краще, але ну, вийшло, що вийшло. На наступних двох серіях, сподіваюсь, наберу темпа, стрільну краще, там розраховую на 23, 24, десь так. Тому що ну, вчора пристрілювали ці польоти і ну, нічого прям складного немає, такого, що ми не стріляли також.
Ну, Костя непогано, ну, взагалі стріляв, а учитує те, що він майже не тренувався до цього майже до 2 років, да?
Ну, так, десь так.
Да, до 2 років взагалі не тренувався. Тренування ми розпочали буквально, ну, так активно місяця два тому. Ці змагання в Івано-Франківську ми розцінюємо як підготовчі змагання до всеукраїнських змагань у Вінниці. Сюди ми приїхали, щоб подивитися на даний час, яка в нас форма. Зараз будемо готуватись до третьої, четвертої серії. У мене вони одна дуплетна і одиночна з сигнальним дуплетом. У Кості так само, да?
Ні, в мене дві дуплетних.
В тебе дві дуплетних серії. Ну, зараз готуємось і починаємо стріляти.
Дай!
О, Костю зустрів. Костя, ну що ти, розказуй.
Ну, закінчив стріляти 4 серії. Третю вдалося стрільнути так, як і хотів, 23. А на четвертій що вийшло не так, може вже сил не вистачило, можливо, там якось не сконцентрований був.
Дай.
Але вийшло 18.
Дай.
Чесно кажучи, трішки ну, розчарований таким результатом, але будемо дивитися, що мої
Дай.
конкуренти настріляли за сьогодні. Це ввечері викинуть результати і ну, будемо сподіватися, що там невеликий забіг. А якщо і є, то будемо намагатися.
Скільки вийшло в тебе ти?
84 вийшло зі 100. Планував сьогодні стріляти більше, десь 87-88 бажано б було. Але ну, вийшло, що вийшло.
Ні, ну молодець, все рівно молодець. Гарна, гарна була стрільба.
Да. Дай.
Так, Федорович тільки що закінчив першу серію, другий день змагань.
Ага.
Результат 25. Вітаю, Федорович.
Да, спасибо, спасибо.
Як відчуття?
Та відчуття гарні, бо, чесно кажучи, вчора все як, ну, я так завжди кажу, як у дуб іде. <laughs> Тобто, ну, десь збой.
Да.
Вроді стріляю непогано. Ну, хужа серія 22, ну, зараз цього мало, розумієте?
Мало, да.
А краща була 24, то одна. Ну, тобто, якби стріляв, якби тужився, но <laughs> не все так вдавалося.
Да, ну, серія була одиночний сигнальний дуплет, але серія була непроста.
Непроста, непроста.
Непроста, да.
Ну, вдалося так, як постріляв, вроді все первим, гарно, ну, нічого. Я довольний, а там уже ж як буде далі, будемо бачити.
Ну все, тримаємось, настроїмось далі.
Тримаємо. Так, ми пройшли.
Один раз є.
Ну давайте, привітайте ще раз на камеру.
Женя. Євгеній Іванович, розкажи нам, досвідчений стрілок, який результат ти зробив учора і сьогодні? Два вчора і 181 – це норматив майстра спорту із запасом по-старому, а і по-новому може бути так, так?
92 і 89. 181.
По-новому 181.
Друже, то ми
Вітаємо, вітаємо.
Вітаємо, да.
саме, ну я ж думаю, самий авторитетний для тебе, так?
Да.
То я тобі присваю майстра спорту, вже не треба нікому нічого доказувати, ти зрозумів?
Костянтин Олексійович,
Документ я тобі випишу, молодець.
Але це на початку сезону,
ви теж.
Але це серйозно, да.
це гарний початок.
Але він придбав нову рушницю DT-11 Black Edition, після того трошечки перелаштували приклади і трошечки в нього пішло краще, тому що ми на тренуваннях сумірували, і в нього вже 90, 91, 89 результатики були, так?
Дякую.
Анатолій Федорович, а як вам так вдалося скоригувати стрільбу?
Молодець.
От скажіть, да, ну, вашого учня, так сказати.
Скоригувати? Ні, ну як скоригувати? Він молодець, молодець. Ні, ну він старався.
Ну, вносили ж, да, там, розробляли план, правильно?
Ну, плани були такі. Він, от я йому казав, ти должен дома на тренуваннях старатися стріляти до 90, 90 і більше, щоб воно було.
Він старався завжди.
Ну так вибачте, якщо раніше в нього такого не було. Він 90 може на тренуваннях колись, а ми не стріляв ніколи, розумієте?
А хто ж йому якорь був, оце інтересно?
А зараз я не знаю. Ну, кепочка от готовиться, дивіться, яка кепочка.
Ну, вітаю.
Олексійович,
Дивіться, яка кепочка. Вона скоро струхне тут на голові, правда. Ну вже вона готова.
ну рекламірую ТМР.
Вона вже дірка буде, поки кидати.
Чуєте, якщо він її підкине, вона не розлітатиметься на тряпки. Це буде пиль, як з тарілки. З якого года? От скажи, з якого года ця кепка? Олексійович, в якому році? У восьмому чи в дев'ятому?
Ось, 2008 році.
У восьмому чи в дев'ятому це
Це треба калькулятор, щоб порахувати, мабуть.
Да.
Скільки іру.
Олексійович нам роздавав оці кепки на змаганнях УТМР. Може, в обласних змаганнях, так.
Ну давайте ще раз вітаємо нашого смайлика.
Воу-воу-воу-воу! Молодець.
Так, на цих змаганнях ми в повному складі. З цього року папа Костянтин Олексійович вирішив не тільки сам приймати участь в змаганнях, і то не в усіх буде приймати, там вибірково він для себе вибрав там спортинг. А з цього року він розпочав тренерську діяльність і тренує мене, тренує Костю. Також у нього є підопічна, яка представляє нашу область в категорії леді, це Каріна.
Новий раз переконався в тому, от коли мені задавали питання, що краще, бути самому стрілку чи тренером, набагато складніше бути тренером, тому що ти можеш підсказати, бачиш помилку, але, на жаль, виконавець, стрілок, він не завжди готовий до того, щоб правильно зробити висновки із того чи іншого польоту мішені, виходячи на неї, і до цього допускає промахи. Коли все вдається в стрілка, це він отримує від цього задоволення, отримує задоволення і тренер. Ну, я можу сказати одне, що сьогоднішні змагання лишній раз підтвердили те, що для того, щоб були гарні результати, треба дійсно тренуватися, тренуватися по відповідній системі, яка б давала можливість саме під такі змагання підводити того чи іншого спортсмена у тій чи іншій кращій формі, де він би міг виборювати і місця на п'єдесталі, але ситуація зовсім інша. Поки в Полтавській області ще немає стенда такого, на якому можна було б кваліфіковано підготувати спортсменів, для того, щоб розробити для них програму тренувань, по якій би вони підходили до того чи іншого змагання в найкращій формі, ми будемо страждати від того, що приїжджаючи на одні чи інші змагання, в той чи інший регіон, ми стикаємося з тими мішенями, які, на жаль, в своєму примітивному стенді, який є в Полтаві, ми їх не можемо виконати. А тут, для того, щоб справді провести тренування, щоб розібратися з тою чи іншою мішенню, приходиться розбиратися вже в процесі стрільби. А це незрозуміло одна-дві мішені, це в серії 2-3 промахи, а із 100 це якраз і складається в ті промахи, які допускаються нашими стрілками. Впевнений, що при нормальному підготовці, коли буде в нас уже стенд в Полтаві, будуть набагато кращі результати, тому що всі ті, хто стріляє від Полтавської області, вони мають певні задатки того, щоб бути гарними спортсменами. А так, всім, хто вирішив займатися спортом, саме стрільбою спортінга, чи це компакт спортінга, я бажаю успіхів і щоб їхня робота, вона завершувалася тим, що вони хочуть, тими здобутками, у кожного вони свої. Одні стараються бути на вершині, а інші просто, приділяючи увагу цьому виду спорту, загартовують себе в цьому житті, тому що Як досягнення, так і поразка, вона людину загартовує. Не можуть бути все рівно весь час перші місця, можуть бути падіння, але головніше не досягти результатів, а утримати їх і після падіння, які є, вийти опять же на той рівень, подолати ті труднощі, які є, і здобувати гарні результати. Я цього щиро всім бажаю.
Дякую.
Категорія команд. Команд в нас було 12. Ворскла, Полтава, Полтавська область, Близнюк Анатолій, Боровик Олексій, Тарасов Сергій. Вітаю!